Так, друзі, нове відео на каналі. Радий всіх вітати. На черзі у нас собаки, які в шляпі. Шляпна собака з папіросою, яка сидить. Подивимось, що з цього вийде. Слот цікавий, мені спочатку він взагалі не зайшов. Потім щось я почав розуміти толк від цього слоту, Ну, пару заносів спіймав, і якось, знаєте, якось звиклось і хочеться коротше, інколи тут пограти. Побувати не буду з руки бонуску, друзі. Одну-дві бонуски зараз подивимося. Куплю, ну, скоріше за все одну куплю, бо досить не дешево. 4800 бонус кап. Dog house, dog of alive uh, поїхало, за ціном 6. Хотілося б, щоб зараз відразу з однієї бонуски насипало, да і все. Не, ну по обертам, конечно, дуже багато було, Дуже. Teraz pojedę, ma w Vegas. Ta... А, ну давайте. Ну більш менш уже тоді. Уже більш менш бонуска. Ні, цей слот може навалити дуже добре, чи? реально. Зараз стало непогано, друзі. Я думаю щось. Я от єдине, що я не пам'ятаю, я по-моєму ще ні разу 6 е цих ширифських гурок не ловив ні разу. Ходу чисто такий окуп. А ні, нормально, друзі, нормально. Плюс 3 зверху. Ну слот реально вартий уваги. Можна заходити, можна і укріпити, він непогано два заносить. Зараз буквально скільки там 3-300 зверху за бонуску дав, нормально. Можна навіть ще взяти, можна, я думаю, перейти на інший слот. Ну коротше, друзі, лайк під відео обов'язково. Підписка на канал, дзвіночок на каналі. Ну і чекаю від вас приємні коментарі. Побачимось вже на наступному відео.